Верховина – край, де йокає серце. На висоті 750 метрів над рівнем моря, серед ялин і пташиного співу, в самому серці Гуцульщини розташований музей трембітаря. Музей невеликий, але особливий. У ньому зібрані десятки унікальних гуцульських інструментів, строїв, картин і предметів побуту. Цимбали, скрипки, тримба, сопілка. Кожен експонат має свою історію. А головний символ музею – трембіта, на честь якої він і названий. Микола Ілюк, власник музею, з усмішкою запрошує гостей до хати.
Зараз вас запрошую до хати.
Під час екскурсії він не просто показує інструменти, він розповідає про них з душею, жартує, залучає відвідувача до взаємодії.
Коли одружитеся, обов'язково треба мати цей інструмент вдома, бо це є для заспокоювання жіночих нервів. Буде. Але сонце світить, шумить.
Пан Микола ділиться також частинкою своєї родинної історії, розповідає про традиції, які передавалися з покоління в покоління, і про свій музичний внесок в українській кіноіндустрії.
Такий серіал «Останній москаль» хтось бачив? Бачив. І мене там бачив. Найліпше подивіться сучасний фільм «Захар Беркут», я так само там зі своїм сином, своїм колегою граємо на трембітах.
Серед відвідувачів Наталія Балаушко із Рівненщини, керівниця 8 А класу. Ділиться враженнями від побаченого і почутого.
Діти вражені, у нас діти всі музиканти, і кожен на своєму інструменті знайшов для себе щось цікавеньке. Сьогодні вони всі їх почули, пощупали, відчули різницю і вже точно будуть знати всі українські національні інструменти.
На завершення кожен охочий може приміряти гуцульський одяг, кожух та кресаню, а також спробувати заграти на трембіті власну мелодію.